Слава нації! В ефірі Сашко Добрий. Вітаю на каналі Рембат. Коротеньке відео присвячене тягам. Так? Тягам тому, як правильно закручувати голови тяг на Б М П. Газ, повороти, гальма, відповідно, так, понижена передача. Проблема систематична. Проблема споріднена, до речі, з тим, як люблять всі на світі товктися по цих нещасних тягах і розповідати, що вони те витримують, це на швидкість не впливає. Вони так кажуть, а потім у них починаються повороти жити своїм життям, гальмівні колодки сипляться, немає гальм, машину веде і все на світі. Тобто елементарні речі. Не ходити по них, не товктися. Цими днями на цій машині важіль у нас працював добре. Людина, а потім бац, і машину кинуло вліво. А чому її кинуло вліво? Тому що добродій доливав масло в коробку, наступив сюди, важіль просів і став впиратися в цей буртик. <clears throat> Тобто, казав, кажу і буду казати, лаюся, не товчіться ні по чому взагалі і по тягах зокрема. Але зараз мова про те, як правильно <clears throat> закручувати голівки. Так? Ось. Всередині цих голівок голівки працюють на яблучках у нас, так? Затискаються сухариками. І сенс цього з'єднання в тому, що воно забезпечує мобільність з'єднання, рухомість. Воно легенько крутиться пальчиком і трохи люфтить. Трішечки люфтить. За підручником, за військовим ремонтом, цитую, сухарики закручуються до упору і відпускаються назад до першого співпадіння отворів під шплінти. Так? Коли ви їх задубашуєте, коли вони стають нерухомими, починаються проблеми. Чому? Тому що яблучко не має можливості там крутитися, і у вас все на світі клинить. Маленька деталь, теж проблема, яку я зустрічаю систематично насамперед із недосвідченим персоналом, що експлуатує ці машини. Але також навіть деякі ремонтники це примудряються. І заразом нагадую, що в нейтральному положенні штурвала, так, ніяке з плечей, ніяке з цих двох важелів золотникової коробки поворотів не має у нас е, бути ні в якому положенні, окрім як до упору, так, куди його дотягує, дотягують пружину. Якщо він у вас навіть трішечки, ось так, трішечки у вас не до упору, все, там оці всі золотнички, масло починають пропускати не так, і у вас починаються або щось десь перенавантаження, або машину веде, або зношування там гальмівних колодок, коротше, все на світі. Тобто ці важелі в нейтральному положенні мають бути суворо і виключно до упору. Вільний рух, вільне вертання на місце. Ніде тяги не труть по трубках повітряних, ніде тяги не труть ні по чому. Так. Ось, все у нас рухається, все у нас крутиться. Коли не рухається і не крутиться, це однозначно і обов'язково має випрям... виправлятися. Слава нації!